Відзавтра на дорогах Чернігова поменшає тролейбусів. Ходитимуть вони з більшим інтервалом. Тимчасово скасують один маршрут. За словами начальника Чернігівського тролейбусного управління Руслана Ємця, такі обмеження вводяться на вимогу постанови Ради оборони області.
Закриємо перший маршрут, повністю закриємо, тому що, ну, розуміється, там одна-дві одиниці, то не є е, розумно використовувати. І на всіх інших зменшимо кількість транспорту і зменшимо, зменшимо е, кількість е, знаходження транспорту на лінії. Тобто кількість транспортної роботи, як того потребує постанова, буде зменшена приблизно там на п'ятдесят відсотків.
Зі слів Руслана Ємця, кількість транспорту, яка одночасно буде на лініях, знизиться приблизно на двадцять п'ять відсотків. Кожен тролейбус працюватиме менше по часу, крім того, тролейбуси працюватимуть до дев'ятнадцятої тридцять. Економія електроенергії вплине на зарплати працівників Ч Т У.
У нас погодинна зарплата у водіїв тролейбусів, але для того, щоб водії не втрачали, ми, можливо, це, ну, будемо дивитись по показниках відпрацьованих годин і будемо приймати рішення, щоб водії, ну, як мінімум, втрачали е, самий мінімум, щоб, скажімо так, зарплата майже не змінилася, будемо преміюванням якось це нівелювати.
Нагадаємо, сьогодні Рада оборони області прийняла рішення про обмеження користування електроенергією промисловими споживачами та бізнесом у зв'язку з енергетичною ситуацією в країні.
Ми маємо зараз витримати, пройти цей важкий період для країни. Ми маємо підтримати енергетичний, енергетичну систему нашої країни. Ми маємо не допустити жорстких відключень і, відповідно, зараз маємо трохи поекономити.
Серед іншого, Рада оборони області доручила перевірити можливість аварійного підключення генераторів та запасу пального для них у закладах соціального захисту та охорони здоров'я. Містян закликають мінімізувати застосування електрики з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль.